7 років очікувань, тонни мемів і жартів про де ж той Silksong. І ось він нарешті тут. 4 вересня 2025 року Team Cherry випустили довгоочікуване продовження Hollow Knight, яке своєю появою тимчасово вивело з ладу крамницю в Steam та буквально сколихнуло всю ігрову індустрію. І ми знову вирушаємо в темний, проте неймовірно красивий світ, але тепер разом із Hornet. Сьогодні ми розповімо вам про наші перші враження від гри, спробуємо поділитися цікавими нововведеннями, порівняти її з першою частиною, ну і, звісно, спробуємо відповісти на головне питання – чи варті були всі ці роки очікування? Але спершу хочемо подякувати нашим патронам, чий перелік ви бачите на екрані. Якщо вам подобається наша творчість, будемо раді вашій підтримці на Patreon або через спонсорство на YouTube. Нагадуємо, що половина отриманих коштів йде на підтримку Збройних сил України, завдяки чому ми можемо продовжувати творити і зустрічати кожен новий день. Безмежна вдячність нашим лицарям. Сюжет та сеттинг. Дірявий лицар шовкопісні – це soulslike Metroidvania, що є прямим Воу-воу, тихо, тихо, жартую, не вимикайте відео. Більше так не буду. Спокійно. <clears throat> Hollow Knight Silksong є прямим продовженням першої частини гри, проте нам не квапляться проливати істину на те, котрий з п'яти фіналів оригіналу є канонічним. Логічно припустити, що це явно не той фінал, де наша протагоністка ув'язнена разом із лицарем. Головною особливістю місцевого наративу є те, що всі діючі персонажі, боси та інші вороги – комахи. Хоч сеттинг і виглядає трохи казково, історія подається досить меланхолійно, поступово розкриваючи трагічний сюжет приреченого світу. Відтепер головна героїня – це Хорнет, принцеса-захисниця з першої частини. Вона донька блідого короля, якого можна вважати одним із божеств цього світу, та королеви ткачів Гери. Саме тому Хорнет має природний зв'язок із шовком, магічним павутинням, що є однією з головних містичних сил цього світу. За сюжетом Хорнет викрадають із рідного Холлоунеста, де відбувалися події першої частини. Її ув'язнили в клітку, скріплену містичними печатями, що виснажували її силу, і вивезли далеко від її домівки. Та зрештою вона знаходить спосіб зламати пута і утекти від поневолювачів. Згодом героїня дізнається, що викрадачі були послідовниками таємничої цитаделі у королівстві Фарлум, звідки лунає загадкова пісня, що вабить паломників. Вирішивши відкрити правду про причини свого полону, вона самотужки вирушає до цитаделі, поступово відновлюючи власні сили.
Досліджуючи нове королівство, можна побачити, що воно ніби задушене шовковими нитками, які поступово зводять мешканців із розуму. Це дозволяє припустити, що здатність Hornet виробляти шовк і стала причиною зацікавленості з боку тих загадкових жуків, які її викрали. Ось чому гра має назву Silksong – шовк та пісня. Ці дві теми пронизують увесь сюжет. Ми раз за разом натрапляємо то на загадковий павутинний шовк, то на старі іржаві дзвони, які символізують пісню. Локації. Фарлум – це абсолютно нове величезне королівство, що простягається від глибоких печер до золотої цитаделі в хмарах. Його масштаби обіцяють відповідати або навіть перевершувати Hollow Nest із оригінальної Hollow Knight. На відміну від першої гри, яка зосереджувалася на спуску в підземні глибини, основна концепція Silksong – це сходження нагору. Hornet буквально підіймається від низин світу до його вершини, і це формує основну траєкторію подорожі та відчуття прогресії гравця. Кожна область Фарлуму має своє унікальне відчуття та виклики. Тут є вологі мохові низини, сповнені дивних істот і зарослих руїн, більш цивілізовані райони з містами та торговцями, а на вершинах золоті міста, що здаються священними. Цей світ сповнений шарму, що був притаманний оригіналу, але з більш деталізованими та візуально ефектними локаціями. На додаток до цього, світ Silksong відчувається надзвичайно взаємопов'язаним і насиченим прихованими секретами та лором. Області різноманітніші, мають безліч підзон з унікальними особливостями, і кожна зона має власну колекцію ворогів та викликів. Ігровий дизайн локацій і досі нагадує взаємопов'язаний лабіринт, як і в першому Hollow Knight, так само заохочуючи гравців до дослідження. Покращена система ігрових мап стала більш зручною, тож тепер складніше загубитися надовго. Проте першу мапу ми отримуємо не одразу. Художній стиль миттєво впізнаваний як робота Team Cherry, але з більшою деталізацією та з більш сучасними візуальними ефектами. Досягається ідеальний баланс між мультяшністю та похмурістю, що було так добре зроблено в першій грі. Але тут це ще краще. Паралаксні фони та переходи ландшафтів бездоганно створюють візуально прекрасний світ. Музика від того ж композитора підкреслює самотній таємничий тон, але є більш масштабною та мелодійною. Вона дійсно на тому ж рівні, проте особисто для нас поки що не знайшлось композицій, що припали б до душі більше за головну тему першої частини.
Дехто каже, що локації стали яскравіші та світліші, ніж у попередника. Але більшість тих, хто так стверджує, порівнюють лише стартові зони. На нашу думку, Silksong хоч і подекуди світліший, але скоріш він просто контрастніший. Проте більш сучасні візуальні ефекти дійсно пішли грі на користь, при цьому не псуючи, а лише підкреслюючи оригінальний стиль гри. Обов'язково поділіться власною думкою у коментарях, якщо вам теж до вподоби оновлений візуал Hollow Knight Silksong. Протагоніст та механіки. На відміну від мовчазного лицаря, нова героїня може розмовляти з NPC, ділитися думками та спостереженнями, роблячи Фарлум живим і менш самотнім, ніж Hollow Nest. Навіть риторика героїні підкреслює її походження, аристократичні манери видають у ній персону королівської крові. Ця вокальність відкриває двері для більш прямого діалогу та взаємодії з персонажами, ну і покращує ігровий наратив, а її, так би мовити, бойові кличі роблять бої та пересування світом більш динамічними. Але не одна лиш балакучість відрізняє Хорнет від лицаря з першої частини. Вона значно швидша та акробатичніша, що надає геймплею більше витонченості та простору для вираження власних навичок. З самого старту гри вона вміє значно більше за свого попередника, і це при тому, що її мобільність лише посилиться протягом гри. Наприклад, Хорнет одразу вміє плавати, чіплятись за уступи та атакувати ворогів діагональним ривком у повітрі, підстрибуючи знову вгору, що дає можливість зробити серію ударів, взагалі не торкаючись землі. До цього ще треба звикнути, якщо ви грали у першу частину. Основна зброя героїні – це голка, якою вона може розмахувати в серії комбо-атак. Удари по ворогах тепер генерують шовк, а лікування і додаткові магічні здібності його витрачають. Звучить як механіка накопичення душі з першої частини, а вже ж? Проте не все так просто. Можливість лікуватись також одразу доступна з самого старту гри. Але навіть ця механіка помітно відрізняється. Сам процес лікування відбувається значно швидше, ніж в першій частині. При цьому коштує більше ресурсу, але й відновлює одразу більше здоров'я. А далі досить швидко нам відкриють можливість метати магічний шовковий спис. І це тільки початок, попереду явно значно більше. Хорнет у всьому перевищує лицаря з першої частини. Вона навіть використовує два види валют. Перший – намистинки молитовної вервиці Розарії, котрі місцеві паломники використовують в якості грошей. А другий – уламки панцирів місцевих комах, які здебільшого потрібні для додаткових інструментів та крафту. Прогресія гри значно розширена.
Замість простого пошуку нових рухових здібностей гравці знаходять і екіпірують додаткові герби та інструменти. І так, вам не почулось. Hornet може самотужки крафтити деякі предмети. Наприклад, одним із перших наступальних інструментів будуть метальні ножі, а їх запас автоматично поповнюється, коли Hornet сідає на лавку, витрачаючи ті самі шматочки панцирів. Так ще й під кожен тип інструментів є різні комірки в інвентарі. Наприклад, ті ж самі активні ножі займають червону комірку, а є ще й жовті та сині з додатковими пасивними ефектами. При цьому гра ще й зберегла амулети з першої частини. А окрім поповнення запаса ножів, буде ще й інший крафт, для якого треба буде збирати окремі матеріали. І в подальшому ще мають з'явитись додаткові плащі та нові види зброї. І все це кардинально змінює стиль гри, роблячи гравця набагато більш залежним від білдів, що додає значну складність у налаштуванні персонажа під власний стиль гри. Це теж помітно відрізняє Silksong від першої Hollow Knight, де гравці здебільшого грали всього півтора білдами. Складність та вороги. Новий світ населений понад 200 нових ворогів та має понад 40 нових босів, що значно більше, ніж в першому Hollow Knight на релізі. Вороги є складнішими та інтелектуальнішими, відповідаючи підвищеній мобільності та здібностям Hornet. При цьому самі противники набагато більш різноманітні і до кожного потрібен власний підхід. Ох, як же мене бісять ці кляті равлики, що постійно плюються, чи що там воно в дідька таке. Та й навіть по першим босам видно, що їх складність помітно вища. Пропоную порівняти двох перших босів із Silksong та першого Hollow Knight. Обидва мають схожу концепцію, проте у Silksong він намагається таранити тебе з різних сторін, обвалює на тебе стелю та ще й підмогу викликає. А в першій частині він просто літає від кута до кута, відштовхуючись від стін, ніби заставка із старих DVD, тільки ти за неї не вболіваєш, щоб вона поцілила в куток. У першій частині є аналогічний бос, але ж він з'являється далеко не на самому початку, і навіть там він легше. Проте трохи збалансувати цю складність також допоможе нова система лавок, які, як і раніше, слугують точку респавну та сейву, а також місцем заміни спорядження. У Silksong близько 100 лавок для відпочинку, порівняно з 51 у першому Hollow Knight, що свідчить про щільніший та різноманітніший світ. До речі, щодо респавнів, типова soulslike механіка смерті залишилася майже без змін.
Можливо, вона стала навіть трішечки легше, бо в першій частині вам треба було вполювати назад свою душу, яка ще й огризалась. А у Silksong Hornet залишає на місці смерті кокон із власним шовком, і він спокійно дочекається вашого повернення, якщо ви не помрете по дорозі. Проте частину намистинок Розарії можна зберігати в інвентарі, що інколи може захистити вас від повної втрати капіталу. Також у Фарлумі гравцеві доведеться платити за використання лавок, відкриття воріт та опускання мостів. Це було і у попередника, але тут цього нібито стало більше. І по загальним враженням зміни у Hornet роблять гру більш складною, але водночас більш динамічною та цікавою. Посилена мобільність та тактика відповідають складнішим та інтелектуальнішим ворогам та й більш насиченому ігровому світу. З перших годин у грі стало помітно більше платформінгу, а контроль над протагоністом став більш витонченим та видовищним, вимагаючи більше майстерності від гравця. Порівнюючи головних героїв із першого Hollow Knight та із Silksong, можна сказати, що Hornet – це пристрасний танок, а лицар – холодна методичність. Попри підвищену складність, гра відчувається доступнішою на ранніх етапах. Отже, Hornet як протагоніст Hollow Knight Silksong не просто замінює лицаря, а повністю переосмислює ігровий досвід, пропонуючи глибоку систему кастомізації, динамічний бій та рух, а також більш особистий наратив, що розвивається через її взаємодію зі світом. В цьому відео ви не почуєте якихось глобальних сюжетних спойлерів та розбір фінального босфайту. Як мінімум тому, що ми ще не пройшли цю гру. Поки що. А як максимум, ця тема заслуговує на окреме відео. Ставте вподобайки до цього швидкого огляду, щоб ми бачили вашу зацікавленість у цій темі. Це неодмінно змотивує нас робити нові відео по цій чудовій грі. NPC та квести. У Hollow Knight Silksong з'явилася повноцінна система квестів, одна з найпомітніших відмінностей від першої гри. Вона стимулює гравців досліджувати світ і відкривати нові секрети. Квести додають грі структуру, але не роблять її занадто лінійною. Вони задають чіткі цілі, які допомагають орієнтуватися, не обмежуючи свободу дій. При цьому система квестів поділяється на чотири категорії: це збір, мандри, полювання та велике полювання. І це на додачу до головного сюжетного квесту. А де їх брати? Квести можуть бути отримані від неігрових персонажів або зі спеціальних дощечок оголошень. Так-так, прямо як у Відьмаку. NPC можуть просити Hornet знайти конкретні предмети або перемогти певних істот.
Для зручності у грі з'явився окремий журнал, що допомагає відстежувати активні квести. Система квестів стимулює дослідження світу та дає додаткову мотивацію повертатися до вже відвіданих локацій, пропонуючи нові завдання та активності під час цих подорожей. Цікаво, що спочатку Team Cherry планувала систему квестів так, щоб створити менший світ, ніж у попереднику, але більше заохочувати гравців повертатися до вже відвіданих областей. Проте під час розробки світ поступово розширювався. Згідно з ранніми враженнями, світ Silksong може здаватися трохи більш лінійним, ніж перший, спрямовуючи гравця в певному напрямку. Проте це лише перше враження. Хоч і перша частина майже ніколи не казала тобі прямим текстом, куди тобі треба йти, але дизайн світу та локацій все одно відкривав перед тобою лише потрібні двері. Але все одно глибина деяких квестів викликає відвертий скептицизм, оскільки деякі з них виглядають занадто спрощеними, типу «принеси 5 дуб павуків». Ми цього вже вдосталь надивились у World of Warcraft. Та наскільки це урізноманітнить ігровий процес і чи встигне нам це набриднути за ціле проходження, тут казати ще зарано, спочатку треба пройти гру. А проходити є що. Масштаб Silksong, якщо не більший за оригінал, то уж явно не менший. Процес розробки. Для початку трохи історії. Оригінальний Hollow Knight не містив у собі всього контенту, який планували у грі. У Team Cherry було безліч ідей, і вони хотіли втілити їх усі. Проте на певному етапі троє розробників усвідомили, що якщо і далі затягувати з релізом, їм просто не вистачить бюджету для завершення розробки. Тож багато ідей так і не побачили світ на релізі. Проте гра стала справжнім хітом у своєму жанрі, що дозволило вводити безкоштовні доповнення, що привносили у гру новий контент. І в якийсь момент розробники вирішили зробити окреме повноцінне DLC про Hornet. Але в процесі розробки вони так захопились, що зрозуміли, що концептуально ця гра вийшла далеко за межі простого доповнення. Ну і вирішили зробити окремий повноцінний сіквел, яким і став Hollow Knight Silksong. А чому так довго? Цілих 7 років – це не занадто? На це було декілька причин. По-перше, розробники відчували відповідальність перед фанатами. Вони прагнули створити досконалу гру, яка нікого не розчарує, якомога сильніше відполірувавши її перед релізом. По-друге, перша частина була настільки успішною, що розробники більше не переймались питанням бюджету. На них це більше не тисло, тож вони могли дозволити собі спокійно розробляти гру стільки, скільки вважають за потрібне. А по-третє, у інтерв'ю для Bloomberg Team Cherry чесно зізналися, вони так довго працювали над грою, бо їм просто подобалося це робити. Як часто ви чуєте таке від розробників?
Зазвичай ми чуємо про прострочені дедлайни, кранчі, вигоряння та нервові зриви. А тут люди щиро насолоджувалися власною роботою. І це відчувається в кожній деталі Silksong. Гра просякнута любов'ю до свого творіння. У тому ж інтерв'ю Team Cherry зазначили, що могли б продовжувати розширювати гру, але змусили себе зупинитися, щоб уникнути нових затримок релізу. Прямо як і з першою частиною. Тільки причина трохи інша. Ігрову спільноту вже починала дратувати відсутність новин про реліз. Але це була свідома позиція студії. Замість зайвого спілкування з ком'юніті вони вирішили детальніше зосередитись на розробці. І, як і в першому Hollow Knight, після виходу гри нас чекатиме додатковий контент у вигляді оновлень. Чудова новина, а вже ж? Чи варто було чекати на гру? І нарешті головне питання: чи варто було чекати на Silksong цілих 7 років? Кожен має пограти сам і дати власну відповідь. Наша ж думка однозначна – гра того варта. І хоч протягом цього відео сиквел постійно порівнювався із оригіналом, за першими враженнями це доволі самостійний продукт, з якого можна сміливо починати знайомство з цим чарівним світом. Принаймні не кожна гра може буквально зламати крамницю Steam у день релізу, а Silksong це вдалося. І при цьому вже в перший день нарахували понад 535 тисяч активних гравців та величезну кількість схвальних відгуків, а пізніше гра взагалі зайняла 17 місце серед всіх релізів за весь час. І це лише в Steam. Крім нього, гра вийшла на Nintendo Switch, PlayStation та інших платформах, а багато гравців змогли спробувати її через Xbox Game Pass. Навіть автор протягом вечора годинами безуспішно намагався придбати гру, поки сервери Steam не повстали з мертвих. Автор щоразу спостерігав заставку з кодом помилки, яку нетерплячі гравці доволі швидко розбирали на меми. Так ще ця гра викликала чимало дискусій. Її навіть намагались рев'ю-бомбити через підвищену складність, особливо на китайському ринку. Казуали, що з них взяти? Але у них не вийшло навіть цього. У світі вона коштує всього $20, а у нас 415 гривень. В інтернеті розгорілися справжні баталії, чи справедливо робити гру такого рівня такою дешевою? Чи це добре, бо від цього гра стає доступнішою для нових гравців? Чи погано, бо інші, менш популярні проєкти тепер змушені знижувати власну ціну, ризикуючи фінансовим провалом? Та що там казати, навіть пірати взламали гру всього за 15 хвилин. Але тут же почали закликати спільноту придбати її чесним шляхом.
Де ще таке можна побачити? Це, мабуть, єдиний випадок, коли ми солідарні з піратами. Також багато колег по геймдеву звинувачують розробників Silksong в егоїзмі. Їх обурило те, що гру тихо анонсували за 2 тижні до релізу без гучної рекламної кампанії, що змусило інші студії меншого рівня переносити реліз власних ігор подалі. І це все в останній момент, оскільки вони відверто неспроможні конкурувати з таким гігантом. Але багато хто став на сторону Team Cherry, бо ця скромна команда, попри свій обмежений бюджет та спроможності, змогла створити одну з найбільш очікуваніших ігор останніх років, тим самим буквально принизивши весь AAA сегмент, який постійно завищує ціни та вкладає мільйони у маркетинг. Це, безперечно, сколихнуло всю ігрову індустрію. Hollow Knight Silksong однозначно матиме на неї довготривалий вплив. А ось яким він буде, хорошим чи поганим, це ми дізнаємось з часом. Проте нам хочеться вірити в хороше. Такі ігри повертають надію на те, що існують ще якісні проєкти, які зроблені з душею та спроможні лікувати ігрову імпотенцію. Бо ця гра явно викликає бажання пройти її повністю. І ми неодмінно це зробимо, чого радимо і вам. Пс, до недоліків можна віднести відсутність офіційної української локалізації. Але вже готується українізатор від спільноти. Пані та панове павуки, дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео по вашим улюбленим ігровим світам. З вами були GameWiz. До нових зустрічей! А замість гусеничок тут блошиний караван.